Доброго дня, всіх рад бачити на каналі. Ну що, сьогодні четвер, як завжди, все по плану на даний момент. Е, зарізали свинку таку непогану. Трішки пізніше поставлю на ваги голову, відтарю і скажу орієнтовну, ну, вагу, плюс-мінус. Е, також хоч в сьогоднішньому відео покажу, як ми розробляємо. Ну, не сам процес, а вже такий кінцевий, як би мовити, як воно буде лежати, вже приготовлено для реалізації. Да? Також покажу нашу продукцію, нашу колбаску. І є у нас одна новинка. Новинка це в тому, що давно я хотів спробувати, зробив, в принципі, вийшло. Деякі нюансики я ще підпрацюю по рецептові, але в принципі непогано вийшла мисливська домашня копчена колбаса. Дуже бомбова. От просто, як то кажуть, знаєте, сам не очікував, що таке смачне вийде. Тому покажу вам мисливську, покажу вам нашу фірмову колбаску і паштетик. Е, паштет взагалі дуже класна штука. Наприклад, не хочеться нічого вдома готувати. Взяли його, відкрили, як намазка, як до макарончиків, там ще щось. А ось колись піде рано чи пізно помідорчик, огірочок, то взагалі буде бомбезна штука. Тому гарного перегляду, не забуваємо коментувати. І гарного дня всім, працюємо. Так, друзі, продовжуємо відео. І поки я займався трохи лопаточками і задочком, уже приїхали нашу кабіну, купили. Що була по кабіні? Вага вісім кілограм двісті грам, по тридцять гривень, я її за двісті сорок гривень з вухами, з усім продав. Не забувайте, що завжди в опису до кожного відео ми долучаємо посилання на нашу групу в Viber, і відповідно ви можете тут робити замовлення. Ви бачите, що на даний момент є в нас, що немає, але можете також на Viber мені написати, зробити замовлення, і ми вже сплануємо, на коли ми вам це все діло зможемо відправити якісно, щоб ви дійсно смакували домашньої гарної продукції. Тому зараз вам покажу кусочки м'яса. Так, маємо ось такі кусочки. Це в нас лопаточка. Ще ми її е, ну, підзачистив трохи, ще не ділив. Ось кусочок уже приготовлений людині. От такий має. Цей кусочок лопаточки вже приготовлений. Це в нас задочок бомбезний. Дивіться, який клас. Яблучко. Так, о, ще одне яблучко і такі два маленьких яблучка. Бачите? Оці яблучка дуже класно, коли отак в сіточку їх формуєш і коптить. Дуже бомбова штучка виходить. Також у нас готова вже груднина.
Замовили. Груднина дуже м'ясна, тому що це поєднання ландраса плюс п'єтрена. Класна груднина. І ось такі філеєчки, ми їх маринуємо і потім коптимо. Клас. Тому, як будуть, дивіться відео. Дивіться відео, робіть замовлення. Все це діло ми опубліковуємо в групі нашій. Працюємо далі. Так, друзі, продовжуємо відео. Трохи вже е- розпродав, трохи, ну, фактично вже все продано. Осталось там дві чи три ножки. Осталось перекрутити фарш. Осталось деякі замовлення сьогодні все ж таки відправити людям. І все. І от така торгівля. Зараз хочу трішки розповісти по цінах. Голова тридцять гривень. Ніжки п'ятдесят гривень кілограм з рулькою. М'ясо задок сто вісімдесят, лопатка сто сімдесят, балики сто дев'яносто, ошийок двісті, салко звичайне сто тридцять, підчеревина сто дев'яносто. От що в нас по цінах. Зараз вам покажу трішки ще е, по ребрах. Є тут такий нюансик, як ми це робимо, як ми їх реалізуємо і покажемо, звернемо увагу. Так, і ось що ми маємо. Ось таке ребро. Це нижня частина. Дуже гарно йде, наприклад, для того, щоб на мангальчик, ну, клас. Такі, це, як би мовити, борщові, необрізні, гарні м'ясні ребра. Ну і, звісно, трішки шкірочки заставили нарвати мене. Ось такий баличок. Це м'яско ще не забрали. Так, і хочу ще вам показати підчеревинку нашу. От дивіться, яка. Просто шикарна. Гарна підчеревина. Що-що, а підчеревина бомбезна. Частину вже запакували. Як бачите, вже піде на відправку. Дуже велику кількість замовлень. Там, через YouTube, через TikTok. Все ж таки люди звертають на це все діло увагу, як тебе, ну, яким, ну, що товар свій, домашній, без питань. Відправляємо і працюємо. Да? От така ситуація. Тому зараз ще вам покажу паштетик наш. І покажу обов'язково. Ну, а після паштетика обов'язково ж покажу вам нашу колбаску. От такий паштет маємо. От такий. Приготували в автоклаві. Все зробили, баночка рівненька, чітка. Все бомбезно.
Паштет класна штука. Хоч, хоч, як то кажуть, в нашій сім'ї паштет їсть я, тьоща, дружина і сама менша моя принцеса Аня. Ми їмо паштет, а Михайло і тесть дуже не їсть наш паштет. Але він бомбовий, реально класна штука. Зараз вам ще покажу, що в нас по колбаски. Так, робимо ми отаку колбаску. Як би мовити, назвемо її наша фірмова, хай буде. Е, непогано, дуже гарно чиститься, смачна. Багато хто попробував, вже просто каже, ми без неї не можемо, бомба. А це новинка така. Зробили ось такі мисливські ковбаски. Е, в колагеновій їстівній оболочці, дуже класно вообще. І підсушили їх. Сподобалось. Ну, знаєте, робиш такі все ж таки експерименти, тому що, ну, по-іншому ніяк. Так, ну, от таке відео, от такі моменти. Ну, що ще хочу сказати? Хочу сказати той фактор, що все ж таки без переробки ви далеко не поїдете. Без власної реалізації ви далеко не поїдете. Без своїх власних малих поросят ви далеко не заїдете. І це все должно бути, е, якщо ви хочете дійсно заробляти, все це у вас должно дійсно бути таке закольцоване. Ви повинні і переробляти, і те, і все, і тоді у вас буде дійсно заробіток. Можна, як то кажуть, робити таким чином, що виростили, здали баригам, але це не той, не та справа зовсім. По-іншому, ну, на жаль, я вважаю, що це сама така ідеальна схема. Коли свиноматка навела, коли ви викормили, коли ви реалізували, коли ви переробили, оце саме, саме ідеальна схема. От такі справи. Тому, друзі, ось таке коротеньке відео. Будемо далі працювати. Всім всього найкращого. До зустрічі!